На захист Toyota GR Corolla з автоматичною коробкою передач. Toyota GR Corolla з автоматом – революція чи компроміс? У світі автомобілів, де механічна коробка передач довгий час вважалася символом істинного водійської майстерності і зв'язку з машиною, поява автоматичної версії Toyota GR Corolla викликало бурю емоцій. Для деяких це була зрада, для інших – довгоочікувана адаптація до мінливих реалій. Я завжди був прихильником ручки, відчуваю себе комфортніше, контролюючи кожен перемикання, відчуваючи залученість в процес. Але в останні роки я почав замислюватися, чи не є цей культ механічної коробки дещо застарілим, особливо якщо мова йде про спортивні автомобілі, доступні широкій публіці. Саме тому, коли Toyota представила GR Corolla з автоматичною коробкою передач, я сприйняв це з великим інтересом. Не як ознака занепаду, а як потенційну еволюцію. Зрештою, автомобілі стають все більш складними, а водійські навички менш затребуваними. Чому б не запропонувати альтернативу, яка не жертвує продуктивністю, але при цьому робить автомобіль більш доступним і зручним для повсякденного використання? Спочатку я скептично ставився до ідеї автоматичного GR Corolla. Я думав, що це буде компроміс, спроба догодити масовому споживачеві на шкоду спортивному характеру. Я побоювався, що автоматична коробка передач позбавить автомобіль тієї самої живої, зворотного зв'язку, яка робить ручну коробку такою захоплюючою. Я боявся, що це буде просто гарячий хетчбек з претензією на спортивність, але без реальної душі. Однак, після декількох годин тестування на гоночній трасі і в міських умовах, моя думка змінилася. Toyota Gazoo Racing дійсно зробила величезну роботу, щоб створити автоматичну коробку передач, яка не просто добре працює, але й приносить справжнє задоволення від водіння. Інженерія, натхненна гонками. Ключовим фактором успіху GR Corolla з автоматом є її походження. Це не просто стандартна автоматична коробка передач, взята з полиць. Це продукт багаторічних випробувань і розробок в автоспорті. Інженери Toyota Gazoo Racing використали досвід, отриманий в японській серії ралійних чемпіонатів і на гоночних трасах, щоб створити восьмиступінчасту коробку передач, здатну витримувати величезні навантаження і забезпечувати блискавичні перемикання. І це відчувається. Восьмиступінчаста коробка передач GR Corolla відрізняється неймовірною чуйністю і точністю. Перемикання відбуваються миттєво, практично непомітно для водія. Коробка передач інтуїтивно розуміє, що потрібно водієві, і завжди знаходиться в оптимальному діапазоні оборотів.
Більше крутного моменту, більше можливостей. Окрім вдосконалення автоматичної коробки передач, Toyota також збільшила крутний момент GR Corolla з 273 до 295 фунтів-футів. Це стало можливим завдяки новим змінам в конструкції двигуна і, частково, завдяки можливості більш ефективно використовувати діапазон оборотів завдяки автоматичній коробці передач. Більший крутний момент робить автомобіль більш потужним і чуйним, особливо на низьких оборотах, що робить його більш зручним для повсякденного використання. Досвід водіння більше, ніж просто перемикання. Незважаючи на всі технічні переваги, справжня цінність GR Corolla з автоматом полягає в досвіді водіння, який вона пропонує. На відміну від деяких сучасних автоматичних коробок передач, які вимагають постійного втручання водія, восьмиступінчаста коробка передач GR Corolla дозволяє водієві розслабитися і насолоджуватися дорогою. У той же час, для тих, хто хоче зберегти контроль, доступні підрульові перемикачі, які дозволяють миттєво перемикатися між передачами. Однак, в більшості випадків, коробка передач прекрасно справляється самостійно, забезпечуючи оптимальні обороти і перемикання. Не ідеальна, але вражає. Звичайно, GR Corolla з автоматом не позбавлена недоліків. Іноді коробка передач може бути занадто активною, особливо на низьких швидкостях. Вона може перемикатися на знижену передачу навіть при невеликому натисканні на педаль газу, що може бути дратівливим в міських умовах. Крім того, деякі ентузіасти можуть, як і раніше, вважати, що автоматична коробка передач не може зрівнятися з механічною по відчуттях і залученості. І я розумію їхню точку зору. Але в сучасному автомобільному світі, де швидкість і зручність стають все більш важливими, GR Corolla з автоматом – це відмінний компроміс між продуктивністю і комфортом. Майбутнє спортивних автомобілів. Я думаю, що GR Corolla з автоматом – це знак того, що майбутнє спортивних автомобілів може бути не таким, як ми його уявляли раніше. Можливо, механічні коробки передач поступово відійдуть у минуле, поступаючись місцем більш досконалим автоматичним трансмісіям. Але це не обов'язково погано. Якщо виробники зможуть створити автоматичні коробки передач, які не жертвують продуктивністю та задоволенням від водіння, то майбутнє спортивних автомобілів може бути ще більш захоплюючим. Мої особисті враження. Я завжди був прихильником механічної коробки передач, але після кількох днів за кермом GR Corolla з автоматом, я почав переглядати свої погляди. Ця коробка передач дійсно вражає. Вона швидка, точна і інтуїтивно зрозуміла.
Вона дозволяє водієві насолоджуватися дорогою, не відволікаючись на перемикання передач. Я думаю, що GR Corolla з автоматом – це відмінний вибір для тих, хто хоче отримати спортивний автомобіль, який не жертвує продуктивністю, але при цьому зручний для повсякденного використання. Це відмінний вибір для тих, хто хоче отримати задоволення від водіння, не відволікаючись на перемикання передач. Укладення. Toyota GR Corolla з автоматичною коробкою передач – це не просто альтернатива механічній версії. Це еволюція, яка доводить, що автоматичні трансмісії можуть бути не менш захоплюючими і продуктивними. Це відмінний вибір для тих, хто цінує швидкість, зручність і задоволення від водіння. Я думаю, що GR Corolla з автоматом – це відмінний приклад того, як виробники можуть створювати спортивні автомобілі, які доступні широкій публіці, не жертвуючи при цьому продуктивністю і задоволенням від водіння. Це відмінний вибір для тих, хто хоче отримати спортивний автомобіль, який не жертвує продуктивністю, але при цьому зручний для повсякденного використання. І, можливо, це майбутнє спортивних автомобілів.